Притягнути до відповідальності, затримати і арештувати Михайла Добкіна дозволила Верховна Рада. Парламентарі підтримали всі три подання генерального прокурора. Добкіна підозрюють у махінаціях із землею ще тоді, коли він був міським головою Харкова.
Насправді в цій залі ми вже розглядали Відповідно в Києві, в Харкові.
Вчора клопотання слухали у регламентному комітеті Ради.
Довго.
Нині ж його винесли на розгляд до сесійної зали. Після голосування Михайла Добкіна не затримували. Юрій Луценко з трибуни викликав його завтра на чотирнадцяту годину до Генеральної прокуратури.
А в цілому в місті Харкова була таким методом гектарів.
А ще сказав, проситимуть суд дозволити взяти Добкіна під варту.
Так, звичайно, в Києві це набуло ще більших масштабів, воно досягло. Для того, щоб затримувати народного депутата по корупційним статтям до е, запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, необхідне рішення суду. Виключно Національне антикорупційне бюро та САП мають право робити це без рішення суду з превентивним затриманням. Генеральна прокуратура України позбавлена такого права. Тому сьогодні пан Добкін, як ви чули, викликаний мною до Генеральної прокуратури. Сподіваюсь, до цього часу у нас будуть усі необхідні документи.
Я политик, я должен быть готов к такому развитию событий. Я обещал никуда не уезжать, э, понимая даже, что будет вот в этом зале.
Головне питання: ви завтра прийдете на чотирнадцяту нуль нуль на Різницьку тринадцять?
Можете не сомневаться, я завтра буду ровно в назначенное время с адвокатами, э, ознакомлюсь с документами. И дальше, коллеги, встретимся на заседании суда, которое будет избирать мне меру пресечения.
Також Луценко повідомив, що в будівлі парламенту особисто вручив підозри нардепам Бориславу Розенблату та Максиму Полякову. Недоторканність із них зняли цього вівторка. За словами генпрокурора, на завтра обох як підозрюваних викликали на допити.